Доброго дня, мої любі друзі! Мене звати Наталя, я живу та в'яжу в Канаді, і це канал про в'язання. Дуже рада, що ви заглянули до мене сьогодні. Сьогодні в нас таке чудове відео, в якому ми будемо розпочинати сумісний проєкт «Шалена неділя шалених стартів». Цей проєкт організовує Оленка Буганова, і посилання на Оленку та на всіх дівчаток, які приймають участь разом у цьому проєкті, буде посилання під відео. Ви нажимаєте кнопочку «Ще», і воно вам висвітить всіх учасниць і всі силочки, по яким ви можете пройти і познайомитись з усіма дівчатками. А ця неділька у нас буде шалені старти, тому ми будемо розпочинати знову ж таки нові проекти, і я обожнюю розпочинати проекти, <laughs> тому обов'язково щось розпочну і обов'язково з вами цим поділюсь, але ж біля столу, тому що це завжди краще видно пряжу і спиці, і розкажу вам про свої плани. А на мені сьогодні надітий рананкелес, я його в'язала по допису Сураверлі, і все в'язала за дописом, але додала декілька регланних прибавочок під руками. В'язала цей рананкелес я з двох пасмочок, альпаки з кашеміром. Це наша манітобська локальна така альпака, яка була також зроблена тут, в Канаді. І в мене було дві пасми, і я вирішила зв'язати рананкелес, тому що він такий якби економний на пряжу. Якщо у вас небагато пряжі, то це такий гарний вироб зв'язати. Його можна в'язати і з длинним рукавом, і з коротким, але з длинним рукавом я ще не зв'язала собі, але мрію про це. Тому давайте перейдемо до столу і подивимося, що ще з такого буду розпочинати на цій неділі.
Спершу хочу показати вам ці кісточки від авокадо. Я їх збирала, тому що хотіла зробити гудзики, як в інтернеті показують. Але потім я зрозуміла, що авокадо кісточка, вона розщепляється на двоє. Тому не знаю, чи це гарна ідея робити гудзики з них. Але я вирішила пророщувати їх і, можливо, в мене вийде така рослинка. Але я знаю, що вони після декількох років вмирають, ці рослинки. Але подивимося, що з цього вийде. А зараз пішли подивимось, що ж я буду розпочинати на цій недільки.
У попередньому відео ви бачили, що я завершила шкарпетки і мені хочеться розпочати зразу другу пару. І в мене дуже хотілося мені зв'язати з цієї пряжі Lang Super Sock. Вона в мене вже давненька, мені дуже подобається цей колір, але я ніколи не в'язала з цієї пряжі. Вона така пухленька, красива, мені дуже подобається, але состав та метраж такий же, як і у других пряжах. Так що буду пробувати в'язати, і мені подобаються ці такі смужечки. І побачимо, як це вийде. Ось подивіться, ну як цей колір може не подобатись? Мені не завжди нравиться голубий, але в цій комбінації він прям дуже чудовий. Наступний проект, який я буду в'язати, так, це Cotton Merino від Hobbii. Давненько також я прикупила цю пряжу. Тут у нас, бачите, це колір 11, і це 50% меринос, 50% хлопок. Давно прикупила і взагалі думала в'язати дві такі футболочки з нього. Але побачила у Дропса таке описання полосатеньке, я вам ставлю фотографію, називається Марія светр. І він в'яжеться з твіду. Але я думаю зв'язати з цього хлопочка, з мериносом. А цей зелененький, зараз покажу вам, це колір 13. І хочу основним колір взяти горчичний, а зелененьким робити смужечки. І я думаю, що це вийде дуже-дуже красиво, і потім залишки в пряжі можна зв'язати щось в дзеркальному відображенні, да, основний цвіт зелененький взяти і в'язати. Так що побажайте мені успіху в цьому проєкті. Хочу похвалитись з вами цими тюльпанами, бо вони з мого огорода. Наступний проєкт буду починати такий літній. Це буде така светрик з хлопку, як я вже зв'язала такий сіренький, також я зв'язала такий красний, і мені дуже-дуже хочеться зв'язати саме білий. І, як я казала вам в попередніх відео, у мене є лише 4 моточка, вони йдуть по 70 грамів. І я їх купляла тут у місному магазині, $1.25 вони стоїли. Це такий хлопок товстенький, я думаю, як 200 метрів на 100 грамів. Тут у нас 70 грамів у кожному моточку. І буду в'язати на спицях 10 міліметрів.
І це спиці Clover, вони такі укорочені, вони якби більш для того, щоб рукави в'язати, але я думаю, що я весь вироб зв'яжу саме цими спицями, тому що хлопочок ковзає дуже чудово по цих спицях. Так що побажайте мені успіху в цьому новому проектику. Наступний проект, це також буде новий проект. <laughs> Я знаю, що ви бачите вже почату роботу. Я розпочинала цей светрик з цієї пряжі, яку я тут купила на місній фабриці. Але мені не подобається те, що я в'яжу, і я вирішила розпочати щось друге. Я в'яжу цей светрик регланом, але бачу кардиган з таким фасоном, як розпочинається, як начебто шарфік Софі, і потім це переходить в светр. І я бачу це і мечтаю про це, і вирішила, чого себе мучити, треба перематувати пряжу та розпочинати в'язати саме те, що хочеться. Тому це буде в мене ще один проєкт, я розпущу те, що зв'язано, і розпочну те, про що мрію. Так що будете слідкувати за тим, що в мене вийде, буду з вами ділитися і побачимо, якщо ця друга ідея зайде мені краще, тому що хочеться з цієї пряжі саме щось таке незабутне зв'язати, що буде мені напоминати про мою подорож. І наступний проєкт, знову ж ви бачите, пух норки. Ну як може в мене пройти хоч один влог чи епізод без шкарпеточок з пуху норки? Саме цей колір такий красивий, він мені дуже-дуже подобається, такий як фуксія майже. Буду в'язати. І це ми вже з вами побачили всі проекти, які я буду розпочинати на цій неділі. А зараз підемо дивитися результати, що ж у мене вийде. Я там в'яжу, покажу вам свого городика. Це в мене м'ята, м'ята з клубничним вкусом та обична. Це два помідора. Там по кругу в мене йдуть такі огірчики, ще помідори, тут клубника, там в мене малина, тут трохи лучка, чесночка, тут буде горошок, редиска та петрушка і окроп. Отакий в мене маленький огородик, який я посіяла. Пішу поділитися з вами своїми просуваннями по шкарпеткам. Мені треба було на декілька апойнтментів з врачами ходити, і треба було ждати трохи в черзі, тому я дуже-дуже гарно продвинулася по цих шкарпетках. Одна майже готова, і друга вже, бачите, усьо скільки пров'язала, і дуже цьому рада. Думаю, буду продовжувати ці шкарпетки в магічному кубіку.
Вирішила продовжити тему шкарпеток, і ці шкарпеточки я в'язала кругом і на дитячій площадці, як ви зараз бачите, і вдома, і в машині, тому що мені треба було зв'язати ці шкарпеточки якмога швидше. І ось вони вже попрані, такі пухнасті. Цей колір, він особливо пухнастий після прання. Я ці трошки ще підчесала і феном повидувала знутрі ці волосся. Дивіться, як вони виглядають. Так чудово, такі м'якенькі. І буду зараз пакувати їх і відправляти. Але дуже довольна, я задоволена цією готовою роботою на цій неділі і можу себе похвалити, <laughs> що я завершила їх. Ну що, а зараз давайте відчитаюсь вам за светрика. А я розпустила те, що в мене було, і розпочала в'язати. Бачите, як це в мене йде така кокетка по спинці, як японське плечо, але в'яжеться наче шарфік Софі, але прибавочки йдуть тільки з одної сторони по плечам. Зв'язала тільки половинку, і це мій результат, і дуже-дуже задоволена. Теж буду продовжувати в'язати це в магічному кубіку, але поставила маркерочок і буду в'язати далі на наступній недільці. А далі зустрічайте хлопковий светрик.
І на завершення залишила цей процес, який я в'яжу з цих двох чудових клубочків. Цей гарчичний вже один я вив'язала, а зелененький це лише перший. Я вив'язала спочатку, в мене було там трохи, я образечик в'язала ці пряжі, тому я тут трохи попрала верхню часть, бо вона така була вся кудрява, але після останнього прання воно ще більш вирівняється, петельки. А як ви бачите, я вже тут просунулась ось як. Розпочала другу смужечку. Тут ще регланна лінія в мене ще не завершилася. Тут був росток. В'яжу все-все поки що за дописом, тими ж спицями, стільки ж розворотів робила. Мені дуже цікаво пров'язати саме за дописом і подивитися, як цей вироб сяде, бо я дописи в'язала, але завжди щось переробляла. А тут мені цікаво зв'язати за дописом, тому що на моделі він сидить досить гарно, і я хочу спробувати, як це буде на мені сидіти. Тому буду продовжувати це також в'язати. Приємно дуже в'язати. Я в'яжу на спицях також бамбукових, і це ж хлопок з мериносом, але ковзає дуже гарно на бамбукових спицях. Так що побажайте мені успіху, щоб я цього светрика в цьому сезоні дов'язала, бо я іноді відкладаю свої процеси, якщо мене щось друге заволікає. Але хочеться це й дов'язати дуже, щось мені смугастики ніколи не подобались, але от зараз захотілося. Вот, я думаю, що це вина Тані з каналу Теплі Петлі, бо вона в'язала по Petite Knit, також смугастика, дуже красиво. І я думаю, що, можливо, вона мене вдохновила. Ну, побачимо, як він приживеться в моєму гардеробі чи не приживеться. Але, да, процес. <laughs>
І прийшов для нас час попрощатися. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Підтримуйте його лайками, підписуйтесь на канал та переходьте знайомтесь з іншими дівчатками на україномовному в'язальному ютубі. І я дуже рада цій неділі, дуже рада всім процесам, які розпочала, буду працювати над ними. І побачимось з вами у наступній неділі. І, як завжди, це буде щось цікаве. До зустрічі!
2, 2, 2, 3, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 2, 3.